Не тяни за путу.
Я не тяну. Можеш зали- залишити діло і на п'ять хвилиночок розказати.
А що розказувати? Завтра в дитини день народження. Вода холодна. Температура на дворі впала. А хочеться покупатися дітворі. Ну ось, тянемося зараз три фази сюди. В, при... в прискореному режимі варимо котел. Зараз все буде. До ранку буде, до ранку буде тридцять градусів тут.
Котел вара. Там, може, не треба, хоч двадцять вісім.
Ну, буде видно. Якось так.
І як ти хочеш зробити?
Буде видно.
Не скажеш, тільки показуватиму.
Ну, якщо, якщо, якщо у нас вийде, значить хай далі дивляться і покажемо.
Отак. На годиннику дванадцять сім ночі. Замість того, щоб дивитися бой Усика, ми робимо
Обігрів басейн.
обігрів басейні.
Так. Ще хто знає, чи воно вийде.
Ну, не знаю, чи вийде, але дуже інтересно.
Так. Зараз прийдеться перерубати.
А чого ми вночі це робимо?
Ну,
Дня не хватило.
коли зробили, тоді робимо. Слухай, я і зараз буду тут купатися.
Якщо Усик переможе, да, я тебе зніму.
Прийду по-любому, зараз буду. Окей. Так, хорошо. Прийдеться зараз оцю половину трубу.
Чи ж воно похоже на фантом з якоюсь електростимуляцією?
Не знаю, на що воно похоже. Це атомний реактор.
Ну, <laughs> головне, що як ти не включив і не бабахнуло.
Трьохфазний. Оце запустимо, що воно буде зараз.
Качає.
Повністю. І так, настав ранок. Вже майже день. Ну як, любі друзі, думаєте, нагріли ми басейн чи ні?
<laughs> Кажи, нагріли?
А ти вчора булькався ночі? Усик переміг взагалі.
Ні. Так ти ж не схотіла йти мене знімати.
Так холодно було на дворі.
Я б то пішов би, кажу, пішли. А вона каже, ні, не хочу, вже пізно. А ми взагалі дуже розчарувались боксом. Ми ж тут товклися, товклися фактично до закінчення п'ятого раунду.
Та ладно, та ладно, розчарувалася.
Ну да. Ну так а що, ні?
Все як треба.
Я тільки це все підключив, запустив, біг дивитися, заходжу, а Оля каже, а він уже виграв. Кажу, як виграв?
На топ морду.
Чесно кажучи, я дуже розчарувався. Я хотів прийти, посмакувати, подивитися, отримати задоволення, а, а його не було. От і все. Тому що <laughs> перші п'ять раундів <laughs> я займався цим.
Я в Тіктокі дивилася пряму трансляцію. То навіть той, хто транслював, обідався, бо пиво не спів допити.
І кажу, ладно ж, давай, Усик виграв, пішли, буду булькатися знімати. Вона, ні, не хочу йти, ну не хочеш.
Та ну на дворі холодно реально було, ну.
Ну, не схотіла знімати, вже ж я не пішов. Так, дивіться. Ось градусник. Всередині в нас в басейні тридцять градусів. Ось бачите, показує. Зараз я підніму е, зонт і подивимося, скільки в нас на дворі. Так, ось я його так от.
Тим паче, що зараз сонце.
Тому що, ну, сюди можна не звертати увагу, тому що воно на сонці стоїть і воно вже падає, дивіться.
Світе.
двадцять шість і чотири, ну та хай воно поки. Так, ідемо далі. Ідемо далі, ідемо далі. Ось серце. Серце всього. Ось оцей ось котел електричний, який ми вчора зробили з підручних засобів за максимально короткий час. Так, у нас тут протікає вода, ось, бачите, як не зажимали на цьому хомуті. Оця ось шланга дуже ніжна, вона просто лопається. Ну, біжить уже, трясся з ним, хай біжить. На провода ніде не попадає, на тен не попадає, так капає додолу, та й хай капає.
Давай я зніматиму, бо ти дергаєш тут.
А, я неправильно знімаю?
Угу.
Е, тут в цьому котлі, я думаю, вітер і погано мене дуже чуть буде. Давай ближче стану. Нам мають прийти скоро мікрофони, так що якість наших відео, звук, звуку у наших відео якість покращиться. Так, але зараз що є, то є. Так от, ось дивіться. Тут у нас шести кіловатний тен, е, трьохфазний. Ну, тобто по два кіловати на фазу. Ось він вставлений. Е, і два виходи. Один і другий. Бачите, прийшлося нам просто розрізати оцю шлангу, яка йде від насоса, і під'єднати ось на низ. Вход знизу, вихід зверху і пішло, бачите. Все дуже просто. Е, ніякого додаткового тиску на насос немає. Тобто вільно переходиш.
Можна сказати, що ти зробив з підручних матеріалів. Дома був тен, він був куплений років чотири назад.
Е, тен
Ми хотіли робити, ну, ми, Олексій хотів робити пивоварню, але якось, якось, ну, я думаю, що він ще
пивоварня.
Ну, просто не дійшло.
майбутньому зробить.
Ми, ми і управління вже зробив, комп'ютер там вже спаяв був. Все було, але щось мене переклинуло було. Ну, то...
Пішов, купив пиво, напився та й попустило.
Так, ідемо далі. Тому тен у нас був. Е, прийшлося у нас докупити вчора контактор лише, е, яким управляється цей тен. Давай сюди покажу ще. От. Що тут у нас всередині? Заходить три фази. Ну, трохи хай так.
Оце управління ми показували в попередньому відео, мабуть, через відео.
Оце управління з холодильника взяли.
Зняли із морозильної камери, яку ми там перероблювали на обичний холодильник. Хто не бачив, зайдіть, подивіться.
Це Wi-Fi реле. Так. Далі е, пакетник і далі контактор. Контактор якраз же управляється цим Wi-Fi реле. І за цього Wi-Fi реле, ось бачите, пішов провід, це термопара. Ось термозонд, датчик, хто як називає. Ось бачите? Так.
І що він робить? Тече.
От він вимірює температуру.
Яка на виході?
Да, далі. Ось відключаємо. О, бачиш, включилося. Оп, виключилось. Давай покажемо сюди. Ось я клацаю. Бачиш, червоненьке. Пішла напруга. Раз, виключилось. Тут зараз у мене показує тридцять один градус. Не видно нічого, так? Да?
Це на виході. Приблизно видно.
Ну так, да, отак от покажи.
Це отам.
Ану, зараз видно?
Які пімбочки. Оп.
Ану, давай так. О, на сонці.
Так, так видно.
О. Е, вчора, ще знаєте, коли взяли, підключили це все, якраз ж бігли там бокс той дивитися. Е, я чого думав зразу, як дивіться, я взяв, поставив термозонд якраз на вході, коли, де йде е, вода після котла. Я ж думав, що там зразу плюс п'ятдесят, плюс шістдесят градусів буде. А воно не змінилося ні на, ні на одну десяту градуса. Тобто я взяв, підключив усе, а воно ніяк не змінилося. Я думав, що десь щось не працює, або тент не працює. Вже пішли подивилися бокс, а потім, ну як пішли подивилися? Хотіли подивитися бокс. Відтоді попили там чайку, півчаса ще посиділи. Е, вертаюсь назад, уже взяв тестер, думаю, буду ходити зараз провіряти, продзвонювати, де ж я щось неправильно зробив. Коли виявляється, е, перед тим подивився обратно ж сюди по телефону, а там вже показує двадцять п'ять і п'ять. Тобто Плюс нуль цілих чотири десятих градуса, то думаю, значить воно працює. Тобто, бачите, тут така велика швидкість руху води через цей тен, що воно не, ну, не, воно не нагрівається максимально, знаєте, так швидко, що ви бачите на виході, що тут вже гаряче йде. Воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і в ітогі десь на сім годин ранку у нас була тут температура тридцять градусів.
Ну, можна було і не заморачуватися, купити це все в інтернеті, але ж так же ж не цікаво.
Та вони дорого стоять, ті теплові насоси, там і по двадцять, і по тридцять тисяч є. Так що, а ось шість кіловат.
Скільки тут кіловат? Так що можете подивитися, скільки стоїть шість кіловат.
Ну, да.
Ну, чого ми заморачувались, хочеться сказати.
Да, я ще зараз договорю, бо будуть говорити, це трохи небезпечно. Нічого тут небезпечного нема, все занулено, заземлено, але все одно, звичайно, що ми ж виключаємо, коли ліземо сюди. Я вже тут двічі лазив сьогодні купався, то, понятно, я все виключаю. Виключаю навіть не тут, а ще на вході там.
Я думаю, буде коментар, що чого не подождать теплої погоди і залізти покупатися. Суть одна. Сьогодні день народження нашої донечки. І, і це все для неї.
І це все для неї робилося, от і все.
Так.
І я думаю, <laughs> да, заморочився і кожного дня так гріть, це, звичайно, <laughs> на мільйонером, бо тому що це дороговато.
Татко заморочився.
шість кіловат в годину та годів десять, ой, та годин десять, порахуйте там, скільки це буде вартувати. Так що, так що якось так. Вода нагріта, я вже двічі лазив, просто одне задоволення. Зараз будуть дітвора лізти. От такі от справи.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!